Отож, зараз будемо з вами дивитися, будемо зараз з вами дивитися тему, яка теж мені десь так от прийшла по відчуттях, особливо після вчорашньої зустрічі чергової у форматі РАМШТАЙН. Прийшла мені така фраза, що F шістнадцять вже летять в Україну. Давайте подивимося, вже після, от, власне, того, як ця зустріч відбулась, бо, звичайно, багато речей є ті, про які, ну, якби, можливо, офіційно відкрито не говорять, але чи дійсності F шістнадцять вже летять в Україну, тим більше приходить весна, а все-таки F шістнадцять це може бути доволі потужна допомога для наших воїнів, для того, щоб не просто тримати оборону, а для того, щоб успішно контрнаступати і, звичайно, звільняти українську територію. Перша карта – шестірка жезлів. Знову ж таки, чергова зустріч у форматі РАМШТАЙН не була, скажімо так, пустою. Знаєте, не пусті балачки, при тому шестірка жезлів – це карта, яка одразу говорить про, ну, якби карта перемоги, перемога, тріумф, досягнення домовленості, досягнення результату. Тому я думаю, що одне з питань важливих, яке обговорювалося, це дійсності про винищувачі. Також, наскільки я розумію, це питання вирішувалося ще іншого озброєння, дронів і так далі. І карта шестірка жезлів говорить, що ці домовленості успішно були досягнуті в ході цієї зустрічі. Далі у нас карта. П'ятірка пентаклів. Знову ж таки, треба, щоб ще доєднувались країни в плані допомоги Україні. Тому що ті, хто зараз є в тих коаліціях, п'ятірка пентаклів говорить, що все рівно цього недостатньо. Далі наступна карта в нас імператриця. Імператриця – це нарешті, як я кажу, розродилася, так? Те, про що довго йшла мова, те, що довго там теж говорилося, обіцялося і так далі. Знову ж таки, нарешті от розродилися, так? І буде подальший рух, тому що карта говорить, що подібного роду зустріч ще не остання. Бачите, двійка мечів говорить, що процес все рівно не завершений і ще потрібно далі вести відповідні переговори, це в тому числі може бути з іншими країнами. Так, тут у нас дві карти випало, щоб боротися з ворогом. Тут якось так вони в парі випали. П'ятірка жезлів і сімірка мечів. Тобто, щоб боротися з ворогом.
І королева Пентаклів. Карта теж покровительства, передусім матеріального, і підтримка в проханнях. Тобто це може бути якраз те, що нам зараз найбільш необхідно. І подивимося, як от воно по часу, чи якраз от період весни є реалізацією в надходженні цих необхідних і винищувачів, і можуть бути ще також далі далекобійні ракети. Ну і ще багато, навіть карта говорить так, що деякі можуть бути такі, ну, сюрпризи для ворога, так, щоб було його чим бити, а не просто тримати оборону. Так, а, що я питався? А, чи може бути це якраз от період весняний? Візьмемо місяць березень, м, карта смерті. Візьмемо місяць квітень, тут карта Верховного Суда. І візьмемо місяць травень, королева жезлів. Березень все-таки, бачите, він ще йде період, карта смерті в даній ситуації, якщо спитатися, чи цей процес може стартувати, тобто це карта більш така, ну, негативна в даній ситуації, так? Тобто домовленості є, далі йдуть шляхи, мабуть, обговорення, поставок і так далі, а вже те, що по факту може бути в нас тут і в наших воїнів, це, відповідно, ще йде періодом. Бачите, карта вже йде сильно доленосна і по Верховному суду, і по королеві жезлів це квітень, травень. Тобто березень, так хочеться сказати, буде надходити туди, де, власне, треба зробити смерть ворогам, так? Ну, якось так, трійка кубків. І що було, що святкувати. Так, по цій колоді кілька карт теж подивимося. Перша карта. Тут у нас є король пентаклів, карта підтримки. Фінансовий, матеріальний, військовий, сімірка жезлів. Це як новий етап. При тому саме ця зустріч, вона зіграла, знаєте, як новий рівень, новий етап для нашого, для постачання в Україну того, чого раніше не було, і для нашої, власне, перемоги. Дай Бог, щоб це було. Переговори, які будуть ще тривати, тобто, ще раз кажу, ця зустріч в цьому форматі ще не остання. Карта покровительства, але вона чомусь, бачите, дуже така якась навіть важлива йде. І карта двійка жезлів. Хороші новини з дороги, відкриття тих, власне, закритих доріг, які до сих пір були. Тобто, ще мені от, власне, йде по відчуттях така інформація, що якраз на цій зустрічі і обговорилося те, про що довго йшла мова, але ніяк не могли домовитись. От, є ще хтось, хто і палки в колеса вставляє, не без того, знаєте, не обходиться без ворожих всяких там а, таких провокацій, але це питання, яке можна подолати. Тому дай Бог, щоб чим пошвидше надходили ці всі необхідні в Україну і винищувачі, і дрони, і ракети, і техніка, і транспорт, і вся необхідна амуніція, тому що, як я сказав теж в попередніх ефірах, що можна перемогти лише тому, хто буде зараз сильніший з технічної сторони питання, а не з люд... а не сильніший з людського ресурсу, тому що їх в будь-якому випадку більше. А чи можемо бути сильніші саме технічно? От якраз якщо такі формати зустрічі будуть давати такі результати, то так можемо. Тому дай Бог, хай в Україну приходить вся необхідна допомога для перемоги, молимось, просимо і відправляємо всі необхідні запити і наміри. І хай перемога України приходить чим поскоріше. Хай буде так.